У барі спілкуються двоє американців.
Я народився чоловіком, але ідентифікую себе як жінка. Хто ви такий, щоб судити мене?
Я ідентифікую себе як суддя. У клубі Степан танцює з Іринкою. Іринка вирішила сказати щось розумне.
Скажи, Степане, а що тобі більше подобається? Полька чи мінует?
По правді, Ірцю, і то добре, і то. Але коли разом, то взагалі круто.
Як же це, Степане? Вони ж такі різні.
Ну чому ж? Саме нещодавно мені одна полька менует робила. То я тобі скажу, це ого-го! Чоловік прийшов до сексопатолога за допомогою.
Лікарю, у мене проблема. Я не можу жінку задовольнити.
Ну, розкажіть докладніше, з чого ви починаєте?
Спочатку я дівчину укладаю на ліжко.
Правильно.
Потім я роздягаю її та починаю цілувати.
Правильно.
Після вводжу пів сантиметри, потім ще пів сантиметри.
Все правильно. То в чому проблема?
Ну і нарешті останні пів сантиметри.
В'язниця. Сидять зеки у камері. Один каже.
Е, слухай, Кіпа, а тебе зранку будили колись мінетом?
Ні, я із закритим ротом сплю. Піонерський табір «Колос». Глибока ніч. Петрик прокидається з величезним стояком. Йде в кімнату вожати і тихо влазить до неї під ковдру.
Петрику, ти що це робиш? Наталю Борисівно, мені сняться голі дівки, вони мене ваблять і звуть. Степане, ми хочемо тебе, візьми нас. Ти хочеш сказати, що ти Степан? Ні, я Петрик. У такому разі, Петрику, заспокойся і не ходи до них. Я сама тобою займусь, негідник.